Христос воскрес, Михайле Петровичу, приймаєте гостей? Посміхнувся юнак, який зайшов на подвір'я до старого Михайла. Чоловік сидів на лавці під старою грушею і спочатку очам не повірив. До нього прийшов його рідний онук, якого він ніколи не бачив, але помилитися він не міг, адже хлопець, як дві краплі води, був схожий на Михайла в молодості. Воістину воскрес, заходь, синку, ледь вимовив дідусь, і по його зморшкуватому обличчі потекла гаряча сльоза. Дідусю, ти впізнав мене? Впізнав, синку. Дивно тебе тут бачити. А як тебе мама і бабуся відпустили? Вони ж викреслили мене назавжди з свого життя. Дідусю, що було, те було. У кожного своя доля. А я вже занадто дорослий, щоб когось слухати. Новина у мене є. Одружуюся я і хочу тебе на весілля запросити. На цих словах Михайло зблід, бо з однієї сторони йому дуже було приємно, і він мріяв про це півжиття, а з іншої розумів Михайло, що не дозволить йому його Марія поріг їхньої хати переступити. Михайло з Марією прожили 20 років, доньку виростили, будинок збудували, жили як всі, багато їм навіть заздрили, а потім Михайло закохався у свою співробітницю. Ольга була молодша за нього на 15 років. Зустрічалися вони якийсь час таємно, а потім Михайло чесно у всьому зізнався дружині і пішов з сім'ї. Марія йому цього не пробачила, сказала, що ніколи йому не простить. І хоч Михайло пішов з сім'ї з пустими руками, все залишив і дружині, і дітям, та це не допомогло. Доньку Марія попередила, що якщо вона дізнається, що та з батьком спілкується, то назавжди від неї відречеться. І донька через це не бачилася з татом 25 років. Навіть коли заміж виходила, не покликала рідного тата на весілля. Про події в житті доньки Михайло дізнавався від чужих людей, знав, що онук у нього народився, але ніколи його не бачив. З Ольгою прожив Михайло 10 років, а потім вона зібралась і поїхала на заробітки в Італію. Перший час телефонувала, посилки висилала, а потім знайшла собі в Італії чоловіка і сказала Михайлу, що до нього більше не повернеться. Своєї хати Михайла вона попросила з'їхати, і він переїхав в село, де народився, там у нього був спадковий будинок. Вийшов на пенсію, зайнявся господарством і городом, і відтоді так і жив собі на самоті. Про свого дідуся Артем не знав нічого, бо в родині на цю тему протягом багатьох років було табу. А нещодавно він у бабусі побачив фотографію, де побачив чоловіка, на якого був дуже схожий. Вирішив Артем тоді знайти свого дідуся, незважаючи на родинну заборону. Вибач, синку, на весілля до тебе я не прийду, бо не хочу, щоб бабуся сцени влаштовувала, але маю для тебе подарунок, сказав Михайло і вийшов з кімнати. Повернувся літній чоловік з гортком, в якому були гроші. Це тобі, візьми, пригодиться. Адже у мене, окрім вас, нікого немає, сказав Михайло і простягнув згорток Артему. Хлопець знітився, не знав, що й сказати. Дідусю, та я не за тим прийшов, знітився Артем. Я справді хочу налагодити стосунки, адже я твій рідний онук, і цього ніщо не змінить.
На весілля онука Михайло таки наважився піти. Поставив в конверті гроші, які онук відмовився брати, коли був у нього в гостях, підійшов до молодят і сказав тост: «Бережіть те, що у вас є. Знайти важко, втратити легко». Віддав гроші і пішов. Марія не сказала жодного слова, а коли Михайло зник, розплакалася. «Бабусю, а може, варто пробачити дідуся?» – сказав Артем. «Може, і варто, синку, але вже занадто пізно. Іноді один вчинок може зруйнувати все».